Numbers of emergency service in Ukraine. Номери екстрених служб в Україні. It's a fire station. Це пожежна станція. It's a fire truck. Це пожежна машина. Hi, my friends. I am a fireman. Привіт, друзі. Я пожежник. To call the fire station, dial 101. Щоб подзвонити в пожежну частину, треба набрати номер 101. It's a police station. Це поліцейська станція. It's a police car. Це поліцейська машина. Hello, my friends. I am a policeman. Привіт, малята. Я поліцейський. To call the police, dial 102. Щоб подзвонити в поліцію, треба набрати номер 102. It's a hospital. Це лікарня. It's an ambulance. Це карета швидкої допомоги. Good morning, my dear. I'm a doctor. Добрий ранок, любі. Я лікар.
To call the hospital, dial 103. Щоб подзвонити в лікарню, треба набрати номер 103. It's an emergency gas services car. Це машина газової служби. To call the emergency gas service, dial 104. Щоб подзвонити в екстрену газову службу, потрібно набрати номер 104. 112 is the number of the emergency servicing. 112 – номер екстрених служб. Let's repeat and memorize it again. Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо. 112. 112. Fire – пожежа. Коли виникла пожежа, потрібно зателефонувати за номером 101. 101. Robber – грабіжник. Потрібно зателефонувати за номером 102. Sick – хворий. Потрібно зателефонувати за номером 103. 103. Emergency situation. Екстрена ситуація. Call the number 112. Телефонуй за номером 112.
Remember, пам'ятай. Our safety in our hands. Твоя безпека в твоїх руках.